Всім вітання! Це Hech Automobile GmbH, Seat Toledo, який не так давно купили у мене українці для використання в Польщі. І сьогодні його забирають. А за яку ціну догадали? Не wiesz. Не знаю за яку ціну, ну але не більше, не więcej як 400, не? Не więcej як 400. Не знаєш? Не więcej як 400 євро.
To chyba więcej, bo ładny.
Więcej? Ну, каже, що більше, ніж 400 коштує доставка, не знаю скільки. Ну, але, по крайній мірі, можна, якщо не спіша, то можна знайти доставку і дешевше. Ми знаходили навіть і по 350. Це все залежить від того, чи попутна доставка, чи спеціальна. Краще знайти попутну доставку. Хочу запитати у вас, опа, купив я от такий мікрофон. Як він взагалі звучить? Він от прикріпляється з допомогою магнітика. Не знаю, як він звучить.
Dużo lepiej.
Ви часто їздите до Niemiec, sprowadzacie auta?
No co tydzień.
Co tydzień?
Co tydzień. Trzy lawety jeżdżą.
Trzeba było wziąć wasz telefon, może będzie.
Ja mam wizytówkę dać ci?
Daj pan wizytówkę, tak, może ktoś zachce sprowadzić do Polski. A gdzie wy do Polski sprowadzacie? W jakie miasto?
Cały dół Polski.
Cały dół.
Cały dół. Od Wrocławia tam do Zamościa, do...
Від Wrocława do Zamościa. A tu nie ma telefonu od razu? No to daj mi wizytówkę. Mam w YouTubie 120 tysięcy ludzi, to od razu pokażę, będzie miał pan więcej klientów.
Dziękuję.
Отут подивіться номер телефона, якби що, то звертайтесь. Як скажете, що через Alex333, через Hech Automobile GmbH, то буде дешевше. Не będzie taniej, jak będą często od naszej firmy mówić, że sprowadzać.
Jak będą trzy auta, cały skład będzie taniej.
Якщо буде, а яка ціна могла би бути одразу, то дуже людей będzie.
Nie wiem, to trzeba ten.
Ну, як, najmniej ile może być, jak trzy auta z tego parkingu?
450 euro. Jedno.
No блін, то дорогі ви jesteście.
Drogie.
<laughs> Дорогі вони, три машини і то по 450. Ну, але як кому потрібно швидко, то можна по телефону догадати, так?
Można się wszystko dogadać.
Бо czasami można trafić, że nie masz jednego samochodu i może być taniej też, nie?
Tak.
Ну, так що, якщо буде потрібна загрузка, то може бути дешевше.
От. А я зараз вам покажу, який я мікрофон купив. Бачите, заряджаю я так досі Теслу свою від сонячних батарей. Вон. Прекрасно, в мене це виходить. Від 80 до 135 Вт вона в мене споживає на 100 кілометрів. Ну, при тому стилю їзди, як я їжджу, я не ганяю там сильно. 130 це максимум, і то рідко. От такі купив собі мікрофони, бачите? Тут відразу якби заряджається. Зараз покажу, яка там в дзеркало, щоб було видно. Дуже зручно. Вон, бачите, така втичка тут відразу. Без кабелів, бо в мене вічно була проблема. А так все це ховається сюди, в цей кейс, і тут же воно і підзаряджається. Дуже-дуже зручно. Тут показує рівень заряду. Напишіть, як звук нормальний, бо завжди користувався Rode. Да, класна фірма, все, але ж там немає як закріпити до того стабілізатора, передавач. Проблема вічна. Да, у нас є купа Тесл, як завжди, тому можете телефонувати. На будь-який смак є Тесли. Дорожчі, дешевші. Тут не всі. Є ще. Продається моя Тесла за 23 721 року. Звук бомба. Ну супер, значить. Перший раз я використовую цей мікрофон. Значить, все супер. Заходьте на нашу сторінку HechAutomobileGmbH. До речі, якщо буде з доставкою потрібно відразу у нас забрати машину, то є набагато дешевші варіанти. Є й по 350, якщо буде там, скажімо, навіть дві машини. Та навіть іноді одна, є по 350 від нас доставка до Польщі. Але до України поляки не возять, не хочуть, то доставка не дешева, м'яко кажучи. Від 850 до 1000. Почали люди брати знову до України машини, не знаю для чого. Мені то <laughs> здається, що там машини дешевше зараз на базарі, ніж звідси вийде.
А ще є з синім Пассатом. 1.4 синій Passat, так, ще є, ще не проданий, класна машина. І я просто в шоці, що його досі не забрали. До речі, було, так завжди буває. Були у нас клієнти, які хотіли забрати, але ми вже на той час пообіцяли, зарезервували для іншого клієнта, який перестав просто банально брати слухавку і сам не взяв, і інші не взяли із-за того. Тому вже 10 разів на ці граблі я наступав і ще раз наступив. От, і він досі, той Passat, ще актуальний. Не знаю, якщо ви той маєте на увазі, синій, пишуть синій. Бо є ще білий, той недобрий стан. А синій 2014 року 1.4 в офігенному стані. Привіт із Ізюму. О, Ізюм, привіт, привіт. Настрій у вас, я думаю, там зараз кращий, ніж був до створення <laughs> нової республіки Курської народної. Вітаю, вітаю вас, Ізюм. З сусідньою, з новоствореною республікою. Червона Тесла. Яка ціна? Ви знаєте, червона Тесла треба порахувати. Не знаю, яка ціна. У нас дві червоних є Тесли. Просто тут вони у нас не всі. Але вони були, кожна там потрохи пошкоджена. Не були це ідеальні. Ідеальною була ось ця Тесла. Абсолютно ідеальною. І досі вона ідеальна, жодної подряпини, нічого немає. Помити, поприбирати і ідеально. Це стандарт Range. Я майже 3 роки вже ось-ось 3 роки я на її їжджу. Наїздив 123 тисячі кілометрів. Деградація батареї мінімальна, так як і буває з ЛФП батарейкою літій залізофосфатною. З останньою прошивкою набагато впало, не така прожорлива стала. Вона менше стала брати електроенергії, споживати. Струм менший. Зараз вам покажу. Ну, але я останнім часом то трохи ганяв. Там показує останні поїздки. Я тут на Франкфурт літав.
Ну, то тут, да, тут було вон сьогодні жаріще, взагалі 162, але вон 6 кілометрів, бачите, 104, 130, 132, ну, але це такий максимум, 132. Так вона бере від 80 Вт на кілометр. Покажу, хто не бачив, як вона в мене заряджається від EcoFlow. Отаким цікавим чином є у мене три EcoFlow Delta Pro. Така Tesla, питають, скільки? 23 700 коштує Tesla, 21 рік Restyle. Це з передніми подвійними шибами. Ах, крутиться мій стабілізатор, теж новий замовив. Подвійні шиби, це тепловий насос, це нова оптика, яка, до речі, вже з останньою прошивкою вирізає дальній, ну, не сліпить зустрічний транспорт. Ну, коротше, така, як була з 21-го кінця року, рестайл це є. До цього була версія з хромом, і та брала, ну і та споживає більше витрата електроенергії, ніж ця. Все коротенько показав. <laughs> Головне, зробив відео для покупця цієї Seat Toledo, тому що він купив і не знає, кому замовив доставку, каже, щоб не поїхала в сторону пляжа. Я кажу йому, що той, хто має лавети свої, автотранспортери, ну, той вже точно не шахрайством займається, а скоріш за все займається перевозкою, доставкою автомобілів і вантажів. Так що йому нема що переживати, але показав, хто віз машину. Таке. Все, буду закінчувати відео. Заходьте на сторінку. В описі під відео знайдете мої контакти, кому потрібно. Якщо потрібен огляд буде автомобіля в Німеччині, знайдете щось цікаве з інтернету, теж телефонуйте, можна оглянути. Завтра їду над Франкфуртом в район Гісен, Бонн. Туди їду оглядувати машину Volkswagen Passat. Може, комусь треба там щось оглянути, то теж можна оглянути. Все, до наступних відео. Всім бажаю якнайскорішого закінчення війни з повним розгромом Російської Федерації.
От, скоріше би поділилась це недодержава на окремі республіки і більш не турбувала нас ніколи. Слава Україні! Слава в першу чергу Збройним силам України. До наступних відео.